Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І в нас сьогодні буде знову лекція дуже, правда, коротенька, про нерозв'язні задачі алгоритмічного програмування. А саме будемо говорити про нерозв'язні задачі для контекстно вільних мов. Задача поштового листування є, є зручним інструментом для вивчення нерозв'язних питань для контекстно вільних мов. Ми проілюструємо це кількома вибраними результатами. Ну, давайте теорему. Теорема дванадцять п'ятнадцять. Не існує алгоритму для визначення того, чи є будь-яка контекстно вільна граматика неоднозначною. Давайте доведемо. Давайте. Розглянемо дві послідовності слів. Першу А, W один, W два і так далі, W N, і Б, V один, V два і так далі, над деяким алфавітом сигма велике. Виберемо нову множину різних символів А один, А два і так далі, N, таку, що ця множина, послідовність А один, А два і так далі, N не перетинає наш алфавіт. І розглянемо дві мови. Л А – це мова, яка складається зі слів W I T, W J, W і так далі, W L T, W K T, А К Т, А Л Т і так далі, А J, А I T, L B, В I T, В J і так далі, В Л Т, В К Т, А К Т, А Л Т і так далі, А J, А I T. Тепер подивимося на контекстно вільну граматику Ж, так, яка має ось такий вигляд. Так? Ось наші змінні, алфавіт, правило виводу, відповідно, і S, де множина правило виводу P є об'єднанням двох множин. Перша множина P A складається з таких виводу S виводить S велике А велике, S А велике виводить W I T, S А велике А мале, А І Т маленьке, і S велике А велике виводить W I T А І T, де І у нас е, е, числа від одиниці до N. У той же час, як друга множина P B має виведення S велике виводить S велике B велике, так? І S велике B велике виводить В І Т, S велике B велике А І Т, і S велике B велике виводить В І Т, А І Т, І від одиниці до N.
Ну і ми приймемо е, граматики, так, G A – це е, наші змінні S велике, S A велике, з алфавітом сигма об'єднані А один на два і так далі, N, правило виводу P A, е, початковою змінною S, і G B, які будуть складатися зі змінних S велике, S B велике, над алфавітом сигма велике об'єднане А один, А два і так далі, N, з правилами виводу P B велике, так, і початковою змінною S. Тоді очевидно, що е, мова, мова L A, це буде мова, яка визначається граматикою G A, і мова L B, це мова, яка визначається граматикою G, чи породжується граматикою G. І е, L G, тобто мова, яка визначається граматикою G, це є об'єднанням мови L A в об'єднанні з L B. Неважко помітити, що граматики G A і G B самі по собі однозначні. Якщо дане слово у е, мові, яка е, породжується граматикою G, закінчується на А і Т, то його виведення за допомогою граматики G A має починатися з такого виводу: S велике виводить W I T, S велике А І Т. Так само ми можемо сказати на будь-якому наступному етапі, яке правило має бути застосоване. Отже, якщо граматика G є неоднозначною, це повинно бути тому, що існує слово W, для якого є два виведення. Перше виведення S велике виводить S A велике, виводить W I T S A, А І Т маленьке, розширено виводить слово W I T, W J і так далі W K T, А К T і так далі А J, А К T, яке це слово наше є W. І відповідно S велике виводить S велике B, виводить V I T, S велике B велике, А I T, розширено виводить V I T, V J і так далі В К T, А К T і, і так далі А J, А I T, і це є слово W. Отже, е, якщо граматика вже неоднозначна, то задача поштового листування з парою А Б має розв'язок. І навпаки, якщо G однозначна граматика, так, то задача поштового листування не може мати розв'язку. Якби існував алгоритм для розв'язку задачі неоднозначності, то, то могли б адаптувати його до розв'язку задачі поштового листування, як показано це на цьому рисунку. Але оскільки не існує алгоритму для задачі поштового листування, то робимо висновок, що задачу неоднозначності неможливо розв'язати. Це завершує доведення нашої теореми.
Давайте ще одну теорему, теорема дванадцять п'ятнадцять. Не існує алгоритму для прийняття рішення, чи мови, які визначаються граматикою G один і G два, перетинаються, тобто не перетинаються. Для довільних контекстно вільних граматик G один і G два. Доведення. Візьмемо як в якості граматики G один граматику G A, а в якості граматики G два граматику G B, яка, які були визначені в доведенні теореми дванадцять п'ятнадцять. Давайте подивимося. Ось. Перепрошую, тут має бути теорема дванадцять шістнадцять. Припустимо, що мова, яка е, генерується граматикою G A, і мова, яка е, генерується е, граматикою G B, має спільний елемент. Тобто, що ми маємо? Що змінна S A велике розширено виводить слово W I, W J і так далі, W K, A K і так далі, A J, A I, і S B розширено виводить V I T, V J і так далі, V K T, A K T і так далі, A J, A I T. Тоді впорядкована пара А Б має е, розв'язок задачі поштового листування. І навпаки, якщо пара не має е, розв'язку задачі поштового листування, то мови, які породжуються граматикою G A, і відповідно е, мова, яка породжується граматикою G B, не можуть мати спільного елемента. Ми приходимо до висновку, що мова, яка є перетином цих мов, L G A і L G B, є непорожнім тоді і тільки тоді, коли впорядкована пара А Б має розв'язок задачі поштового листування. Це, це зведення доводить нашу теорему. Існує ряд інших відомих результатів у цьому напрямку. Деякі з них можна звести до задачі поштового листування, а інші легше розв'язати, спочатку встановивши різні проміжні результати. Ми не будемо наводити тут аргументи, а лише наведемо деякі додаткові результати. Ось деякі з відомих нерозв'язаних проблем для контекстно вільних мов. Перше. Якщо G один і G два контекстно вільні граматики, чи тоді е, звідси, е, чи ми маємо, чи виконується тоді рівність, що мова, яка породжується граматикою G один, і мова, яка породжується граматикою G два, збігаються? Те ж саме. Чи мова, яка породжується граматикою G один, є підмножиною мови, яка породжується граматикою G два? Якщо G один є контекстно вільною граматикою, чи є мова L породжена граматикою G один регулярною?
Якщо G один є контекстно вільна граматика, а G два регулярна граматика, чи тоді мова, яка породжується граматикою G один, міститься в мові, яка породжується граматикою G два. Якщо G один є контекстно вільною граматикою, а G два є регулярною граматикою, чи тоді мова, яка породжується граматикою, чи, чи тоді перетин мови, які породжуються граматикою G один і граматикою G два, е, є непорожнім? Доведення більше таки, більшості таких результатів є довгим та строго технічним, а тому ми будемо їх опускати. Те, що існує багато нерозв'язних проблем, пов'язаних з контекстно вільними мовами, спочатку здається дивним і показує, що існують обмеження на обчислення в області, які ми можемо спокуситися спробувати, спробувати алгоритмічний підхід. Наприклад, було б корисно, якби могли визначити, чи є мова програмування, яка визначена в формі Бекуса-Наура, неоднозначною, чи дві різні специфікації мови насправді еквівалентні. Але отримані результати кажуть нам, що це неможливо, і було марною тратою часу шукати алгоритм для будь-якого з цих завдань. Треба мати на увазі, що це не виключає можливості того, що можуть бути способи отримання відповідь для, контек... для конкретних випадків або, можливо, навіть найцікавіших з цих випадків. Результати нерозв'язності говорять нам про те, що не існує повністю загального алгоритму, і що незалежно від того, скільки різних випадків може обробити метод, незмінно є деякі ситуації, для яких він виходить з ладу. Ну що ж, це все. Це все, вся моя коротенька лекція. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній лекції. До побачення, всього найкращого.